Мені кажется, наверное, саме більше хвилює те, що я працюю на МЕЗі, і як я ходжу по вулиці Ломоносова, у нас там немає пішохідного, алейки немає. Ми йдемо, виходить, по обочині, машини в таку погоду, ти йдеш в поднятому настроєнні, то він проїхав, газку подав, і ти по уши в болоті. Все, настроєння у тебе упало, і це, звісно, хочеться, щоб на це наша власть, наша местна мэр обратив внимание. Освещение нам сделали, спасибо, тепер ми ходимо, видно, да, ми йдемо з смены или на смену в ночь, нам видно. Ну, ще хотілося б, щоб, конечно, для, для нас, для пішоходів була алейка там.
Ну, в останнє время сину схвилювало, що сина в армію забрали.
Та слава Богу, нічого. У нас буде дитина, і все буде хорошо у нас, так що нічого нас не хвилює.
Цены на продукты, <laughs> как и везде, дорожают с каждым днем.
Ну, наверное, равнодушие людей до того, равнодушно ставляться люди до майбутнього.
Ну, щось таке.
У них вже, наверное, вони вже смирилися з тим, що случилось в нашій стране, і їм просто безразлично. Може, даже так смирилися і все.